Соєвий соус. Так їдять пельмені китайці чи японці, але я також хочу спробувати. Ммм. Це також дуже смачно, мені подобається. Я так перший раз їм пельмені із соєвим соусом. Непогано. Нагадують оці гьодзи, чи як вони називаються, знаєте, є такі китайські пельмешки. Дуже схоже. Буду мати на увазі, зберігайте, якщо ніколи не куштували, спробуйте. Її величність сметана. Ну куди ж, куди ж їсти пельмені без сметани? Я, до речі, і сметанкою люблю. Ммм. Це взагалі найкраще смакове поєднання. Пельмешок і сметана. Боже, це десять з десяти. М. Обожнюю. М. І на закуску смак мого студентського життя кетчунез. Добре перемішую кетчуп з майонезом. Ви ж також так їли пельмені у гуртожитку? Мені здається, так роблять всі студенти. Ну що, повернемось у студентське життя. М. О, смачно. Хімо.